Доброго дня, діти! Прислухайтеся, що ви чуєте? Це не просто пісенька, це лунає весела колядка. Хочете дізнатися, коли співають такі гарні колядки? Роблять це напередодні великого свята Різдва Христового. Сьогодні я розповім вам про це свято. Різдво – це день народження Ісуса Христа, якого шанують багато людей у світі. Він народився в маленькому хлівці серед овечок. Мати Ісуса Марія поклала своє дитятко не в колисочку, а в яслі, корице, з якого їдять ягнятка. Про народження Ісуса людям сповістила яскрава зірка, що засяяла у височині незвичайним сяйвом. Цей день став великим святом для всіх людей. У нашого народу багато традицій, пов'язаних із цим святом. Напередодні Різдва від хати до хати ходять люди, вбрані у святкові костюми. Вони носять із собою різдвяну зірку і вітають усіх зі святом, співаючи пісні колядки. Це називається колядувати, а люди, що співають колядки, звуться колядниками. Різдво зустрічають святковою вечерею. На столі має бути обов'язково 12 страв: яблука, квасоля, салати, гриби, кутя, вінегрет, голубці, узвар та вареники. А ще дарують подаруночки. Пропоную виліпити різдвяного ангелочка. Для роботи нам потрібен різнокольоровий папір та кружечки різного розміру. Ось такий ангел вийшов у мене. Його можна подарувати друзям, повісити на ялиночку. Нехай він сповіщає тільки добрі новини, як і багато років тому сповістив про народження Ісуса Христа. Бажаю любові, радості та миру.